Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і в нас підписник тут залетів, і він хоче сьогодні пограти з нами в Бравл. І в нього сорок тисяч кубасів. В нього, е, я так розумію, капець як багато всього. А, так, а що там по місіям? Ага, по місіям нічого нема. А, і тут нічого нема, отже ж, засада. Так, ку-ку, ку-ку, таку. Вітаю. Так, в нас тут трошки оцих штук назбиралось. Хм. Ніфіга собі, в нього Дінамайк навіть на хайперчарджі. Баз, Дінамайк, вау. Так, давай в нокаут. Ой, в цей, в, в дуо. І кого б я б взяв би? Кого б я взяв би? Так, давайте ось так і залетимо. Хоча ні. М Уху-ху-ху-ху. Хоча давайте ось так і підемо. Поїхали, полетіли. Так. Все, полетіли. Let's go. Так, окей. Я думаю, ми сьогодні будемо розвалювати цілий день. Бо, я так розумію, він буде довго з нами, і це добре. А, так, куди б ми пішли? Ага, сюди. Оу, ого. Ого, в нього плюха. Ні-ні. А. Блін, я ж не дальник, братух. Я ж не дальник, ти розумієш це? Я ж не можу залетіти в нього. Ой, і в нас тут цей ще внизу сидить. Так, відігнали трошки його. Так. Ага, ага, ага. Ага, поняв. Поняв. Ай-яй-яй. Йоу, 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 йоу. Ай-яй. Блін, я помер. Я помер, блін. Блін. Як же шкода, він тепер на всіх один, а в нього демеджу, я так розумію, на каратисті мало. Це ж каратист, та? Ну, я так розумію, що та. Але ну блін. Блін. Так, нас три команди тут б'ються щось якось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене чуть не винесло зараз. Мене реально чуть не винесло. Так, ой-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 ой. Ні-ні-ні, я почув. Ай. Да, братуха, я такий собі teammate. Бо в них дофіга банок просто, в них просто їх а, безліч. Їх просто безліч. Цих банок дев'ять, шість, сім. Я в шоці. Так, він по мені зараз буде накидувати. Ха. Ай, а як? А як? А як це трапилось? О, братуха, ну вибачай. Я б вижив би, якщо б я вижив. Ех, окей. Окей. Ну, давай ще раз, так. Окей, давай ще раз, хоча ні. А, блін. Ладно, я хочу взяти Дінамайка наступний раз.
Бо в нього демеджу, я так розумію, вистачає, а от в мене ні, бо я не дальник. Подивіться, які тут ранги. Я не знаю, що це за ранги. Я реально не знаю, що це таке. Я просто не знаю. А, а. А, дям-дям-дям-дям. А я не поняв, як мене розвалив ото дракона. Ото драконідзе, я не поняв, як то трапилось. Так, окей. Ні, ну братуха. Не нагліть. Не нагліть зараз. Бо я тут-то. І буду нагліть на тебе. Ауч. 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 М нам хана. Поки що. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. На. Мінус. Фух, я хоч якийсь damage вже накидав. Ай-яй-яй. Боляче. Боляче. Ай. І ще раз боляче. Знову боляче. Що він такий болячний? Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, то я попав, то я попав. Окей, я беру Дінамайка, все. Ох, я беру Дінамайка, ох, я беру Дінамайка. Все, полетіли. Let's go. Зараз на Дінамайці будемо розвалювати. І я буду набагато краще, ніж був. Так, Shooting Brawler. Ого, ого, Олег. Так, о, взяв Едгара він замість мене. Не знаю навіщо, реально не знаю. М можливо, він набагато краще грає, ніж я. Але я так розумію, я головний damage. Подивіться, там якийсь лу... луна якась, я не знаю, що це таке. Я реально не знаю, що це таке. Ой. О, розвалили, розвалили. Так, на, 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 Емс. Ой-ой-ой. Так, підібрали, підібрали. Ой-ой-ой. Так. У нас там якийсь робот сидить. Якийсь робот, я не знаю, що це таке. О. Бем. Ой-ой-ой-ой. На. Зараз на ньому весь цей. А, усе життя. Ау. Оу, блін. Повтикались ми, але ми набагато е, краще зіграли, тому давай ще раз. Давай ще раз, братуха. Щось у нас поки що не виходить бути тімою. Щось я ще не вмію грати, або я не знаю. Я не можу сказати, що він не, не вміє грати, бо в нього сорок тисяч кубасів, так? Розумієте? Блін, тут є реально якісь лютецькі штуки. На-на-на. Так, підібрали, підібрали. Полетіли, пішли, пішли. На. Ага. Куди ти? Куди, куди, куди? Так, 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 так. На.
На. На. Ага. На, Дінамайк. Поняв, та? Ауч, блін. Ауч. Боляче. Так, на кого ми накидаємося? На ось цю штуку. Окей. На оцю штуку, так, на цю штуку. Так, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Так, хто це там контрить? Йоу, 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 йоу. Ага, ага, ага. Поняли, так? Так, на. Ай-яй-яй-яй-яй. Гад, гад! Обложив мене. Гадина, гадина. Щось цей чел, наш тімейт не дуже хоче з кимось тімитись, ну. Майнер АК сорок сім. Мені здається, чи я його вже колись бачив. Мені здається, що так. Колись я та бачив це. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, мінус Дінамайк. Ауч. Блін. Хм. Ну все, я спалився. Тому я думаю, що треба зробити ось так. Бам. Ауч. Еу. Йоу, блін. Ми прям розвалюємося, прям капець як. Так, розвалили одного, розвалили іншого. Тепер оця кішка. На, ай-яй-яй-яй-яй. На, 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 на. На. Підірвали їх. А. Угу. Ти красава, чел, конечно. Біг би від нього. Втікав би. Але давайте. Ага, він не захотів більше. Угу. Може, він нам якогось бравлера предложить? Тупінг. А. Ні. Е, Так. Ага. Я предлагаю взяти мого розвального чела, це Гріф. Поїхали ось так. Choosing бравлер. Полетіли. Я на Гріфі? У, макака. Лега макака. Будемо тепер знати, що ця Лега це макака. Бо сорок тисяч кубасів це, звісно, дуже велике число. Подивіться! Ви бачите ці скіни? В мене просто очі розбігаються. Я не розумію, що треба саме дивитися. Типу, а, скільки а, в кого скінов, точніше, які скіни в кого, чи а, які в кого скіни, чи які в кого ці м, ранг якийсь в кого. А, так, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, ой, блін. Я помер, і ми померли, блін. Але ми топ три зайняли. Нормас. Так, окей.
Ага. Угу. Цікаво, дуже цікаво, але треба щось якось робити нам. У-у-у. Я бачу, що ми тут не розвалимо. Я думаю, це остання катка, бо я так кубки ще не злівав так швидко. М, Я розумію, це не від нього, це від мене також залежить. Ну, блін. Так, але не, не, хочеться, не хочеться так. Ой, блін, я не це зробив. Так, хм. А хто ж це робить? Ага, ага, ага. Так, кіт, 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 кіт. О, розвалили кота. Розвалили все. Злі, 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 прям злі. Бем. Розвалимо цю штуку. Так, пішли, пішли, пішли. Ага. Ага. Понятно, понятно, понятно. Все з вами понятно. Так, мінус один. Мінус один. Так, поїхали. Ага. Він не хоче з нами битися якось так. Виходить, що не дуже. Ауч, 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 ауч. На. Так, ну я думаю, нас зараз розвалять. Цей Дінамайк і цей Дракоша, я думаю, нас розвалить. Не? Але в нього сім банок, тому, можливо, він за себе і постоїть. Я не знаю, але йому вже е, навалюють по башці так. По башці так нормально навалюють. Ай-яй-яй. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ото в нього плюха. Ото в нього плюха, конечно. Е, йоу. Е, оу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую.